Слов'янська бібліотека разом із Службою безпеки України продовжує просвітницьку роботу щодо білих плям, пов'язаних із трагічними сторінками української історії. Один із упорядників книги «Геноцид в Україні 1932-33 років за матеріалами кримінальної справи номер 475», екс-керівник слідчо-оперативної групи ознайомив присутніх зі змістом видання.
Це нова книга, яка вийшла в цього року і публікується у збірці документи, матеріали безпосередньо з кримінальних справ, які були використані в ході розслідування досудовим слідством. І ці матеріали стали підставою потім для прийняття судом рішення за фактом вчинення голодомору, геноциду в Україні.
Главная цель сегодняшнего мероприятия – показать неразрывность памяти, генетической памяти украинцев. Зная историю свою, зная свои корни, можно прекрасно понимать, что происходит сегодня, а значит, и в дальнейшем жить счастливо в независимой стране, свободной стране. Вот это главная задача нашего сегодняшнего мероприятия.
На презентації також були представлені книги Миколи Воротиленка, Мішеля Терещенка, Галини Могилинської. Найважливішу інформацію з цих видань було запропоновано на розгляд гостей заходу – ліцеїстів.
І сьогодні поширена така думка, що говорити про голод – це озиратися назад, це ніби блукати серед могил, і що ми там знайдемо, і повинні ми дивитися якби у завтрашній день, а не озиратися назад. То чи потрібно сьогодні говорити про голод? Ми вважаємо, що так, про голод потрібно говорити якраз таки зараз і сьогодні.
Окрім того, бібліотекарі міста радять усім, хто цікавиться історією, відвідати читальну залу заради цих видань, подарованих до бібліотечного фонду Слов'янська.
Це безцінне наше надбання, історія України, вона незалежно від території, вона має велике вагоме значення для майбутнього покоління, для сьогодення, тому що, не знаючи історії, ми не можемо мати майбутнього, тому що ці уроки історії, вони, звичайно, повинні бути враховані для того, щоб приймати правильні рішення.